Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Ой, вибачте. Так, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Як симпатично. Ух, клас. Мені вже подобається. Дивіться, дуже приємна якась зустріч, об'єднання, спілкування. Для кого як? Для когось це буде з родиною, з кимсь з родини. Для когось споріднена душа, для когось це буде людина, з якою може створитись сім'я в майбутньому. Це, знаєте, поки що, щоб ви розуміли, може бути така ситуація для когось з вас, що люди мовчать про свої почуття один до одного, але людей тягне один до одного. Люди, які от подумки часто думають один про одного. Тут таке щось приємне, цікаве очікує багатьох з вас. Далі, що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Угу. Ну, тут може бути листування у когось, може бути просто обмін новинами, відлюдник і королева мечів. Люди дуже розумні, люди, які завжди мають про що поспілкуватись. Люди можуть бути вчителями один одному або взагалі мати таку професію. Люди, які в своєму житті, кожен може окремо, а може і разом, дуже складний шлях пройшли, і цей шлях вже в них завершується. Це, як знаєте, перші кроки до виходу з складнощів, з труднощів. Ну, так, просто спілкування, тут нічого такого аж занадто складного. Давайте дивитись, що буде робити чоловік у бік жінки. Угу. Угу. Щось він дуже-дуже хвилюється за себе чи за жінку. За жінку дуже хвилюється щось. Угу. Знаєте, про що тут? Йому здається, що вона йому чогось не договорює, що вона замовчує щось складне в її житті. Взагалі дуже любить цю жінку, дуже такі емоції в її бік йдуть. Тут, знаєте, от вона для нього і шанс, і кохання його, і багато таких емоцій в її бік від нього йде. Це коли, знаєте, от людина для себе, вона його дуже запалює. Отак, що тут багато казати. Але є страхи, а особливо нічні страхи. Чомусь особливо вночі він за нею боїться. Тут можуть сни снитись про неї якісь такі, через які він хвилюється. Може бути і таке, що вона про свої якісь сни розмовляє, розказує йому, і це викликає хвилювання. Тут і так, і так. Так, давайте далі. Що ж жінка буде робити у бік чоловіка? Давайте побачимо. Жінка у бік чоловіка. Угу. Ну, жінка тут, вона як встановлює сили свої і допомагає чоловікові. Вона взагалі така, знаєте, вміє налагодити спілкування, вміє гумору додати у спілкування, у відносини. Жінка, яка дуже інтуїтивна, вона відчуває цього чоловіка, от навіть як він алло каже, вона вже знає, в якому він настрої, і приблизно розуміє, що там в нього відбувається на даний період часу. Дуже ментально відчуває його, дуже. Така, що, знаєте, йому не треба навіть багато їй розповідати, вона просто може за нього фрази довершувати, може взагалі відчувати, що він хоче сказати, це по погляду. Вона його зчитує, як відкриту книгу. Така тут жінка. Так, щоб щось там дуже інше б робила б, ні. Вона взагалі тут треба розуміти, що її в його житті рід привів. Або навіть два роди домовились між собою, щоб вона прийшла в його життя. Отак тут. Це, як знаєте, підписаний контракт на ці відносини. Отак воно мені виглядає.
Тут щось таке, знаєте, незвичне для <laughs> пересічних громадян. Отак тут. І тут може бути жінка не просто інтуїтивна, вона може займатися езотеричними практиками, вона може зчитувати з простору, вона взагалі тут з відкритим третім оком. Або яснобачення має, або ну, от, щось їй відомо в цьому житті трошки більше, ніж зазвичай всім іншим людям. Далі, для одиноких. Що ж одиноким важливо знати, що у вас буде в сфері кохання завтра? Угу. Так, у вас тут з'являється можливість змінити статус. Угу. Ну, це якщо є бажання, бо дивіться, у вас навіть вибір буде. Якщо слухає чоловік, то ви можете познайомитись, може, ви вже спілкуєтесь з жінкою, яка може стати вашою дружиною. Якщо слухає жінка, то ну, так само, але ви просто можете стати дружиною, якщо ви обираєте вхопитись за можливість нового знайомства. Так тут показано. Навіть не буду. Аліса навіть прийшла. Ти теж хочеш нове знайомство, сонечко? Давай, сідай десь, не заважай, будь ласка. Так, не буду навіть додивлятись, бачите, Аліска прибігла, що давай не порть тут нічого, хай воно так і буде в людей, щоб я тут нічого зайвого не витягла. <laughs> Так, давайте про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Сонечко, давай сідай, не заважай мені вже. Давай, давай, моя хороша. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Ну, а як же ж? Ну, ви ж бачите, як сідай, то так, щоб більш нікому нічого не було видно, да, Аліска? В роботі. Посунься.
Так, ой, та тут так гарно, слухайте, у вас з кимсь таке приємне буде спілкування. Тут і дарунок якийсь, тут і новини якісь, щось прояснюватись буде. Бачите, як вона лапою накрила, хай так і буде. Аліс, так все? Мені можна закривати взагалі? Тут насправді після таких карт то можна закривати. Гарний день буде по роботі, принаймні точно. Так, давайте все ж таки, що ж прийняти вам завтра? Що вам завтра прийняти? Угу. Так, ну, тут якась цікавість буде, яку ви швидко схочете, ну, от як розвинути, як дізнатись більше, як вивчити або розгледіти для себе. Це як закрити якусь тему, пов'язану або з роботою, або з вашою домівкою, з вашою оселею. Тобто щось, що буде, ну, це як розвиток вам дає. Приймайте, як є, там в чимсь у вас буде розвиток, більше знань, більше можливостей, більше яких, ну, там, навички якісь розвинути можете. Так, а від чого ж тоді добре було б відмовитись? Від чого вам краще за все відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Від поспіху. Не треба десь там поспішати, бо будете. Зараз. Дивіться, вам в чимсь треба спочатку розібратись, бо дійсно день можливостей. І ви, хтось з вас навіть довго чекав цих можливостей от, до змін. Але от як прийде можливість, ви злякаєтесь. І просто це, знаєте, от від переляку можете і навіть відмовитись. Не треба, не приймайте поспіхом жодної, ну там, знаєте, от не ставте крапку ні в чим. Думки, вони у вас будуть вирувати в цей день, це точно. Але хай вирують, хай ви переспите з тими думками, і хай ви на наступний день вже будете приймати якісь рішення. Будь ласка, в цей день дайте собі трошки заспокоїтись.
Бо тут емоцій, ну, так, чимало буде у когось з вас. Чого ж вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Ви отримаєте якусь допомогу, хоча і ви можете надавати якусь допомогу. Допомога, після якої або ви, або людина піде. І доволі швидко піде. І знаєте, це може бути сплата за якусь допомогу. У вас чогось побільшає після цього. Цього не уникнути. Це може бути чиясь вдячність за допомогу. Це може бути коли ти мені, я тобі. Але це не буде якось розтягнуто в часі. Це щось, що швидко стається, і далі собі людина чи ви поспішає по своїх справах. Але важливо те, що ви будете задоволені тим, що станеться. І цього не уникнути. Давайте далі. Порада від вищих сил. Аліска просто лежить на моєму списку питань. Я собі його тримаю як підказочку. І я просто тут вже тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Так, порада від вищих сил для вас. Угу. Ага. Так, дивіться, тут дійсно у когось з вас завершується якийсь, ну, такий складний період часу. Там, де чи ви себе стримуєте, чи якась людина себе трошки так стримує, тримає рівновагу. Бо, наприклад, може, людині швидше треба, щось затягується і швидше аж ніяк не виходить. Або вам так само щось треба швидко, але воно не виходить, хоч як не роби. Це вже завершується. І це вже, знаєте, як оце було теж як випробування все ж таки. Це ситуація, от не просто так вона створена була. Тут вам або тій людині треба було пройти урок. Урок на що? На емоційність.
Так, на емоційність і на довіру. Ну, знаєте, от коли людина починає емоціонувати, починає думати, що оце мені не хочуть допомогти, оце не хочуть мені щось робити, а воно, хоч як не роби, а воно має свій час і має свої причини, чому саме так, а не швидше. Отут треба навчитись довіряти і навчитись емоції свої тримати на рівні, на рівновазі. Отакий день намалювали нам карти. Всім вам дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей обов'язково, теж гарних вам життя. І бережіть себе, побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.